Друзі, доброго дня! Вітаємо у Харківському медіахабі. Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Наш сьогоднішній спікер – це директор Департаменту містобудування та архітектури ХОВА пан Антон Коротовських. І сьогодні будемо говорити про реалізацію програми «єВідновлення», а також заходів національної стратегії зі створення безбар'єрного простору та послуг у Харківській області. Тож, пане Антоне, вам слово.
Всім доброго дня. На сьогоднішній день 56 громадами створено та у 52 громадах вже функціонують комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкта нерухомого майна. Створеними комісіями наразі визначаються обсяги пошкоджень об'єктів за даними актами актів комісійного обстеження і приймаються відповідні рішення щодо визначення компенсації. Загалом з початку реалізації програми «єВідновлення» в Харківській області вже подано 24 934 заяви для отримання грошової допомоги на ремонт пошкодженого житла. Найбільше заяв подано мешканцями Ізюмського, Харківського, Чугуївського районів та міста Харків. В рамках програми «єВідновлення» вже 10 211 заявників отримали грошову допомогу до 200 тисяч, мається на увазі, для дрібного ремонту житла, пошкодженого внаслідок збройної агресії РФ. На рахунки заявників було нараховано понад 782 мільйона 951 тисяча гривень. Також хочу детально розповісти, наразі діє ще одна стадія виплат. Є категорія А по виплатам, це пошкодження до 200 тисяч гривень, і категорія Б – це капітальний ремонт. Для квартир визначено 350 тисяч гривень, для індивідуальних житлових будинків визначено до 500 тисяч гривень виплата. Наразі такі виплати вже почали. На минулому тижні вже почали працювати. І ситуація, яка 70% сплачується одразу заявнику на початок ремонту, і 30% остаточна сума сплачується після того, як комісія повторно виходить на об'єкт і верифікує дані, що людина зробила за ці кошти 70% авансу. І потім відбувається виплата 30% залишкової вартості. Таких вже заявників в нас 1834, і загальна сума призначених виплат їм становить 352 мільйони 783 тисячі гривень. Тобто загальна сума виплат по Харківській області сягнула більше 1 мільярду гривень. Також в 22 територіальних громадах комісіями сформовані вже 390 сертифікатів за знищене майно на загальну суму 548 мільйонів 477 тисяч гривень. Дякую все. Якщо є питання.
Дуже дякую. Зараз переходимо до питань від журналістів.
Вітаю, Суспільне Харків. Щодо сертифікатів, чи хтось вже отримав сертифікат на нове житло?
Ні, ні, таких людей нема.
Ще?
Обіцяють з 1 січня. Тому чекаємо всі.
Яка процедура? Є складнощі, я знаю, у людей з отриманням, що потрібно, там, які документи, щоб вони були в порядку, яка це процедура і скільки вона триває?
Ну, головний момент, щоб заявник знаходився тут на місці, тому що якщо заявник знаходиться десь в іншій області або за кордоном, його заявка не буде розглядатись. Якщо він там прохає сусідів, щоб вони підійшли, відкрили двері, ні, такі заявки не розглядаються. І інша ситуація – це обов'язково, ну, це, мабуть, найбільша проблема – це відсутність правовстановлюючих документів нового зразку, а саме витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Більшість домоволодінь мають документи зразку до 2012 року, тоді цього реєстру не було. Ну, наразі, в принципі, всі розуміють, і комісії допомагають людям, куди людині звернутися, щоб отримати цей витяг, поновити, так би мовити, документи. Тому з цим питанням наразі ж критичного питання немає.
А де найбільше пошкодженого житла саме?
Ну, місто Харків, потім Ізюмський район. Я вважаю, ну, Харківський, Ізюмський, Чугуївський. Така градація.
Дякую.
Дар'я Левченко, Гвара Медіа. Скільки у 2023 році витратили коштів з обласного бюджету на технічне обстеження щодо відновлення та модернізації об'єктів, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії?
На технічне...
І скільки їх вдалося обстежити, і скільки планується у 2024 році?
Дякую за запитання. На технічне обстеження витрачено, якщо я не помиляюсь, зараз 4,5 мільйонів гривень. Це становить більше 250 об'єктів. І ще залишилось 1,5 мільйонів, це десь приблизно 100 з чим-то об'єктів. Ну, тобто загальна чисельність обстежених об'єктів в цьому році там до 400.
І ще одне питання. У жовтні 23-го року ви розповідали про критичну ситуацію з Палацом праці, який законсервували в деяких ділянках. І який є контакт з міською радою щодо цього об'єкту, і чи є плани відбудови цього об'єкту, і скільки це може коштувати?
Тут я з цього питання трохи з'їду. Вже 2 місяці повноваження передані до Департаменту культури, тому цим питанням вони зараз опікуються. Все, що пов'язано з пам'ятками архітектури, це вже їх повноваження.
Пане Антоне, невеличке уточнення. Ви сказали, що є дві різні категорії, категорія А та категорія Б по виплатах. Чи є пріоритизація, тобто заявник, кому раніше будуть надходити виплати, чи паралельно?
Ні. Ні, ніякої пріоритизації немає. Є відповідність розгляду черговості заяв, і відповідно до цієї черговості відбуваються виплати.
Дуже дякую за інформацію. У нас є ще одне уточнення від журналістів.
Дякую. І ще питання про створення безбар'єрного простору. Можете розказати у Харкові, що планується, може, щось вже робиться?
Так, це да, наступне питання було. Якщо так казати взагалі, то розпорядженням начальника обласної державної адміністрації від 1 травня 2023 року було затверджено план заходів 23-24 роки з реалізації в Харківській області національної стратегії зі створення безбар'єрного простору на період до 2030 року. Це мається на увазі стратегія створення безбар'єрного простору у Харківській області, де є 28 завдань за 5 різними напрямками, а саме напрямок фізична, інформаційна, цифрова, суспільна та громадянська безбар'єрність, також освітня безбар'єрність. До виконання цих заходів залучені як районні адміністрації, так і органи місцевого самоврядування, також профільні департаменти Харківської обласної військової адміністрації. В рамках цієї стратегії було визначено нами флагманський проєкт по створенню безбар'єрного середовища села Наталине. Але станом на сьогодні, після аналізу потреб в облаштуванні цього середовища, в аналізі кількості людей і можливості створення цього середовища було змінено населений пункт, і це в нас зараз Пісочин. Наразі вже, як я знаю, виконаний робочий проєкт щодо створення цього простору в Пісочині, і він проходить експертизу. В майбутньому, на наступному році, вони планують замовляти вже роботи. І це буде наш пілотний населений пункт як Такий зразок для інших громад, де буде повністю виконано всі вимоги щодо інклюзивності в населеному пункті. Кожний пішохідний перехід, кожна торгівельна точка, вхід до багатоквартирних житлових будинків, а саме там вхідна група, під'їзди, ліфти, також доступ до об'єктів соцкультбиту і закладів освіти, також наразі дуже актуальна тема – доступ осіб з інвалідністю до споруд цивільного захисту. Це, мабуть, найбільша проблема, тому що ці споруди знаходяться на глибині і в більшості випадків немає можливості зробити там ані пандус, ані ліфт. Тому наразі також на базі мого департаменту було створено відділ з відновлення, в який ми залучили двох фахівців, які відповідають виключно за інклюзію, за безбар'єрність, і в їх роботу входить також перевірка всіх проєктів, які наразі виконуються по області, а саме проєкти реконструкції будівель, щоб там всі вимоги відповідали цим нормам. І яка ще проблематика? Ну, я вважаю, що є аварійно-відновлювальні роботи, є роботи з капітального ремонту або є роботи з реконструкції. І тому, якщо ми виконуємо аварійно-відновлювальні роботи, ну, заставити, так би мовити, законним шляхом замовника зробити всі вимоги щодо доступності цієї будівлі неможливо, тому що це аварійно-відновлювальні роботи. Якщо ми кажемо про капітальний ремонт або реконструкцію, цим напрямком якраз займаються ці фахівці, вони перевіряють проєктну документацію, дають рекомендації. Ну, взагалі, я вважаю, що в цьому році ми в цьому напрямку досить поглибились і на наступний рік вже будуть якісь гарні показники.
Тобто поки що зараз нічого такого не знаю.
Ну, зараз є план, є стратегія, є, я ж кажу, є пілотний проєкт «Населений пункт», в якому ми це робимо. Робочий проєкт вже зроблений, тому я ж кажу, що в наступному році вже будуть якісні показники по виконанню цього плану.
А приблизно коли будуть перші результати, можете сказати?
Я думаю, перший квартал, кінець першого кварталу.
Дякую.
Тобто, ще раз проговорити, якщо є можливість по області під час або капітального ремонту, або реконструкції будівель, тобто ви вже працюєте над тим, щоб оснащувати усім необхідним.
Да, ми перевіряємо, да.
Дуже вам дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Нагадаю, що з нами був пан Антон Коротовський, головний архітектор області та начальник департаменту. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую.